Вітаємо на нашому каналі! У сьогоднішньому відео хочу поділитися рецептом мангового мусу. Найперш нам потрібно збити манго. Я купила заморожене, залишила трошки, щоб воно розмерзло. Воно ще не до кінця розмерзше, але вже можна збивати. І потрібно збити блендером. Тепер дуже добре охолоджені вершки будемо збивати. Збиваємо на високій швидкості. Вершки вже збиті, ось такої консистенції вони вийшли. Я брала вершки жирністю 35%. Тепер сюди додаємо сиру згущенку і на самій мінімальній швидкості перемішуємо. Або можна перемішати просто лопаткою. Точну кількість використаних інгредієнтів я залишу під відео. Тепер сюди перекладаємо збите манго і перемішуємо лопатку. Мус готовий, ось такий він вийшов. Тепер нам потрібно вилити або в одну якусь велику посудину, або в маленькі порційні. Зверху прикрашаємо подрібненими шматочками манго. Готовий мус потрібно залишити в холодильнику на декілька годин. Рекомендую вам приготувати за цим рецептом, тому що це неймовірно смачно. Ставте вподобайки і до слідуючих відеорецептів.
Я зараз попробую, що моя мама приготувала. Дуже смачно.